які речі необхідно зробити, аби підготуватися до шлюбу, це є дуже хороше запитання. Саме бажання готуватись вже показує велике шанобливе ставлення до інституту шлюбу. Порівняємо це зі звичними речами, скажімо, з роботою. Хто просто так починає кар'єру без підготовки? Або скажемо, священство. Якщо хтось хоче стати священником, він проходить ретельну підготовку перед прийняттям сану. Шлюб це священа таємниця, Святе таїнство церкви. Ретельна підготовка до цього таїнства абсолютно необхідна. На жаль, занадто багато людей сьогодні зовсім не готуються до цього. Вони вступають у шлюб просто тому, що так зручно. Можливо, щоб платити менше податків або тому, що вони вважають, що це зробить їхній зв'язок більш надійним. Найкращий спосіб підготуватися до шлюбу це поважати шлюб з самого початку. Це передусім означає, що ви не граєте в так званий цивільний шлюб. Наша культура повна молодих людей і навіть дорослих, які на жаль використовують блага шлюбу без утворення сім'ї. Вони живуть разом, вони сп'ять разом. Але вони не одружені, і це є пряма атака на таїнство шлюбу. Отже, якщо ви хочете підготуватись до створення сім'ї і мати щасливий шлюб, перше, що ви маєте зробити, це поважати це таїнство, встановлене від Бога. Не принижуйте його, не крадіть з нього. що вам робити, на чому слід зосередитись? Ви повинні зосередитись на тому, щоб стати людиною, якою Господь просить вас буде. Ви знаєте, апостол Павло в чудовій главі свого першого послання до Коринфанвісіові говорить так: я бажав, щоб всі люди були такими, як я сам він говорить про себе як про скопця, що сам оскопив себе заради царства небесного. Він сказав: тим не менш, кожна людина має своє покликання від Бога. Один так, другий інакше. І тоді він переходить до опису різниці між життям повного оскоплення, яке ми називаємо чернецтво, і життям християнського шлюбу. Корені шлюбу є почуття покликання. Якщо людина хоче підготуватися до шлюбу, вона повинна зрозуміти своє покликання від Бога. Вона повинна зробити це предметом своєї молитви. Якщо вона визначиться, що Бог закликає його або її до подружнього життя, взагалі це можна зробити двома способами: перший розглядаючи чернече життя. Подумайте, чи по силам воно вам. Святий святий Затаус в своєму коментарі до першого послання Корінфенам 7 глава каже наступне: як дізнатися, чи закликає вас Бог до монашеського життя? Відповідь проста: якщо ви можете це зробити, це доказ вашого покликання. Зробіть це, якщо ви не можете. Якщо ви уявляєте себе як мати і батька, якщо вас тягне до сімейного життя і ви тягнетесь до пошуку партнера, то це ознака Божого покликання до шлюбу. І в цьому сенсі найважливіша річ це підготувати себе, щоб бути чоловіком або дружиною, якими Господь Бог закликає вас бути, коли ви вже вийдете заміж або одружитись. В моєму житті спосіб, яким я керувався, полягам в тому, що мій дорогий друг подарував мені книгу. Віддав мені книгу, і в цій книзі автор пропонує дійсно досить дієвий метод, як розрізнити, з якою людиною ви хочете одружитися. Необхідно записати ті речі, які ви цінуєте або шукаєте в партнері. І головною фішкою є те, що потім автор каже: замініть фразу, яким має бути мій партнер, на фразу яким маю бути я і далі намагайтеся бути тим, яким ви бачите свого майбутнього чоловіка або дружину. Якщо ви хочете чесного партнера, який ніколи не буде вам брехати, ніколи не брешіть. Якщо ви хочете людину, яка є вірною і може переносити страждання без помсти, будьте людиною, яка може переносити страждання без помсти. Якщо ви хочете людину, яка дбає про себе, яка любить природу, яка працьовита, будьте всім цим, оскільки тоді шанси, що з божественним благословенням ви знайдете партнера, який буде сприятливим для щастя, будуть дуже і дуже великі. З усіх моральних якостей, які можна розвивати, Найважливішою в підготовці до шлюбу, за словами святого Йоанна Златоуста, є чистота сьогодні. Невірність є нормою. Вона є нормативною і біль, який відчуває чоловік, і дружина, які зраджують одне одного, і діти, які стають свідками зради своїх батьків, нестримно великий. Розвиток чистоти та вірності це найважливіше, що можна привнести у шлюб. Це важливіше ніж гроші, важливіше ніж освіта, важливіше ніж майно. Нічого з цього не є поганим, але все це є другорядними речами для шлюбу. переконання, що майнові питання є найголовнішим, привело нашу культуру, навіть тих, хто все ще одружується, до пізнього одруження. Середнє число сексуальних партнерів, з якими людина в Америці перебуває до у стосунках до одруження 4,5. І це є рецепт повного повного краху, оскільки вони грали у шлюб, вони ображали інститут шлюбу 4,5 рази. В тривалих стосунках 4,5 рази. І зараз вони намагаються спробувати п'ятий раз. Імовірність того, що це спрацює, вона дуже і дуже мала. Святий Іоанн Златоуст каже: принесіть дар чистоти. Своєму партнерові і цим ви принесете найкращу можливість мати красивий гідний шлюб на багато років. Писання, твори святих отців, свідчення святих, які знали Бога, людей перед іменами яких ми пишемо слово святий, ось джерела, які керують християнським життям. Існує стільки концепцій шлюбу, скільки існує світових авторитетів, але всі їхні бачення суперечать одне одному. Існує концепція єврейського шлюбу, яку ми бачимо на сторінках старого заповіту. Полігамія була благословенною, розлучення було дуже простим. Є концепція ісламського шлюбу на основі їх авторитетного джерела в Корані. Ви можете мати чотири дружини, поки поводитись з ними чесно, згідно з настановами Мухаммеда. Ви можете мати стільки наложність, скільки зможете захопити в війні. Їхня концепція райського життя і продовження відносин між чоловіками і жінками в раю. Вона дуже не християнська. Вериса християнстві. вчення Ісуса це не вчення людини, це вчення Сина Божого, Бога чоловіка. Його слова не рівні словам, Натхненних поважних релігійних вчителів, Коли Ісус говорив, всі затихали, коли говорили інші. Люди слухали великого філософа або голову філософської школи. Коли ж і Ісус говорив свою нагорну проповідь, в кінці проповіді сказано, що всі були в захваті від його вчення, оскільки він вчив як маючи владу, а не як книжники. Він не посилався на жодні джерела. Він казав: Ви чули, що було сказано? Не чини перелюбу. А я кажу вам і далі говорив слово. Його учні тоді і тепер визнають, що коли Ісус говорить, вони чують голос Бога Його слова це слова Бога. Ісусове бачення шлюбу величне і підняте дуже високо. Що ми хочемо дізнатися, що таке шлюб розуміння Сина Божого, ми маємо відкинути всі земні джерела і вивчати саме Слово Боже. Ми повинні слухати отців церкви та святих, які говорять тому, що були натхнені від Бога. Вони святі, вони співучасні в святості Христа. Коли Христос вчив своїх учнів, що таке справній шлюб, вони були зовсім ошелешені. Фактично, апостоли це не звичайні люди, це його найближчі учні, коли вони слухали навчання Ісуса про постійність шлюбу, про те, що вірність є безумовною, що немає такої речі, як розлучення. Вони були настільки ошелешені, що вони сказали йому господи, якщо шлюб такий, то краще не одружуватись. Христос піднімає шлюб на неймовірно високий рівень. Він каже про те, що шлюб не можна руйнувати, що розлучення та друге одруження це гріх. Він робить дуже маленьке виключення для цього. Але стандартне вчення церкви є те, що розвод та друге одруження це є гріх. І він не сказав, хлопці, ви не розумієте мене? Ні. Він сказав, той хто може прийняти це вчення, нехай приймає його. З Цієї причини багато обирають жити без одруження, багато обирають не одружуватись, оскільки вони мають наслідувати дуже високий стандарт. Рівень розлучень в нашій країні сьогодні шокуючий. І це спричиняє велику кількість У Кожному аспекті нашої культури можна побачити багато речей, які спонукають нас до розлучення, особливо розлучення без причини. У сполучених штатах легше розлучитися ніж припинити контракт зі своїм прибиральником басейну. Ось так ми знецінили розлучення, і це повністю суперечить словам Христа. Для нас важливість залишитися вірними та працювати над своїми проблемами на земному рівні полягає в тому, що шлюб це спочатку духовна реальність, а потім земна реальність. Шлюб найчастіше використована метафора святих пророків для опису відносин між Богом і його людьми. Бог хоче, щоб ми зрозуміли, що Він має одну дружину, і це церква. Бог моногамний і його любов до церкви залишається. Вона не розривається навіть через наші помилки, і таким чином ми маємо наслідувати Бога і не розлучатися зі своїми дружинами і чоловіками через наші слабкості і недосконалості, бо Господь не полишає і не розлучається з нами через наші гріхи.